Нещодавно перший підлітковий простір Обухова гостинно відкрив свої двері для юних відвідувачів. Понад двадцять підлітків завітали на день відкритих дверей в хаб Discovery Space, аби ближче познайомитись з підлітковим простором та його менторами. Організаторки зустріли гостей і запропонували поділитись своїми очікуваннями та ідеями, заповнивши коротенькі анкети.
Ми хочемо створити місце, де буде комфортно саме вам. Але у нас, дорослих, ми, звичайно, всі теж були підлітками, але з часом дещо важливе забувається. І тому нам цікаво, чи співпадають наші думки, тому що те, що ми хочемо запропонувати вам, що здається корисним і цікавим нам, нам цікаво, чи це цікаво вам.
В чому ж полягає ідея підліткового хабу, розповіла його засновниця Ольга Стьошка.
Ідея хабу виникла давно в зв'язку з тим, що діти дорослішають, але знання, які вони отримують в школі, їх недостатньо. Дітям, особливо підліткам, їм потрібні навички, які дозволять їм стати успішними особистостями і розвивати свої сильні сторони. Для цього і виникла ідея хабу, де б вони могли збиратися і під керівництвом тренерів і менторів могли робити якісь власні проекти, могли здобувати саме ті навички, які вони не можуть отримати, здобуваючи якусь інформацію в школі. За основу здобуття навичок ми взяли для себе книгу «Сім звичок високоефективних підлітків». І навколо цієї, цього фундаменту ми вибудовуємо усі заняття, які тут відбуваються. Тобто ми розуміємо, яким навичкам ми хочемо їх навчити, і навколо цього підбираємо такі заняття, які би допомагали їм це робити.
Також Ольга, як викладачка фінансової грамотності, поговорила з дітьми про гроші, фінансові звички та помилки.
Фінансова грамотність – це знання і вміння, які допомагають нам розумно поводитися з нашими грошима.
І познайомила зі своєю гордістю бібліотекою для саморозвитку та фінансової грамотності.
Сім звичок високоефективних підлітків. Я би дуже радила, щоб кожен з вас мав вдома таку книгу, на рівні, до речі, з Бодо Шефером, з оцими ось Пес Мані, який дуже чітко і доступною мовою розповідає про те, як можна заробляти.
Діти виконали кілька цікавих інтерактивних завдань, в тому числі й на визначення фінансової цілі. Викладачка та науковиця Тетяна Захарова познайомила учасників з деякими проєктами, які реалізуються в науково-дослідній студії. Це і властивості магнітів, магнітні машини, магнітна левітація, гідравлічний лабіринт, водоспад, а також презентувала тринокулярний оптичний мікроскоп з камерою та його можливості.
Моя головна задача як викладача і школи, і хабу, і науково-експериментальної студії показати дітям, що вони можуть робити руками. Для цього у нас дуже багато і приладів, і е, всяких е, задумок, і проєктів. Це і робота з мікроскопом оптичним, тринокулярним, коли зображення виводиться на камеру. Це робота із магнітами, це робота із гідравлікою, із водою. І я показую їм можливість досліджувати навколишній світ не тільки з екрану телефону. Це створення з нуля, своїми руками паяти, створити собі водоспад або створити собі фонтан додому. Також є дуже багато задумок проєктів. І саме головне, що діти можуть впливати на ці всі процеси, приймати пряму участь і обирати напрямки діяльності. Тобто ми, наша задача робити те, що їм буде цікаво.
Е, Мене звати, як мене вже представили, Іра, і наступні ще місяців три я теж офіційно підліток, так що я сподіваюся, що це буде такою гарним підґрунтям для нашої якоїсь взаємодії.
Активну частину заходу взяла на себе викладачка англійської мови Ірина Онищенко.
А тепер ваші молекулки об'єднуються в клітини, тобто з іншою групкою будь-якою. Коли людина змінює рух, ми маємо непомітно змінити так само, щоб людина не здогадалася, та, яка там стоїть, не здогадалася, хто е, показує нам рухи. Всі зрозуміли правила? По суті, розберетесь.
Діти знайомились, грали в ігри, танцювали.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. У, ми виграли цей раунд нарешті. Має бути якесь слово: добровільна, безоплатна, суспільно корисна праця.
В ігровій формі дізнавались про серйозне. Пограли в шаради на тему волонтерства та дізнались багато нового про це важливе поняття.
Синя команда виходить на сцену. Аплодисменти синій команді. Так, будь ласочка, я прошу дуже-дуже тихо, бо це тихенька сценка. Ану, ану, не цей во, не махлюємо. Не махлюємо, не махлюємо. Чекаємо до кінця.
Зробили паузу на чаювання з приємними розмовами. В кінці заходу порефлексували і за допомогою візуалізації розповіли, як почувалися цього дня. Байдужим не залишився ніхто. На наших очах сором'язливі молекули на початку перетворилися на згуртований організм в кінці.
І мені дуже хотілося б, щоб те, що я сьогодні намагалася донести вам, е, і спробувати зрозуміти, чого хочете ви, щоб воно переросло в якісь наші спільні зустрічі, активності.
Будемо дуже раді знайти однодумців серед підлітків, яким буде цікаво здобувати нові знання і навички разом з нами.